Шановні користувачі, в даному відео ми покажемо, як авторизуватися за допомогою файлового ключа або ключа, що міститься на апаратному носії, так званому токені, у сервіс Арт-ТТН. На сторінці сервісу в правій верхній області вікна натискаємо на кнопку «Увійти» та обираємо варіант «Увійти по КЕП» та файловий ключ. На формі вводу даних обираємо кваліфікованого надавача електронних довірчих послуг, зазначаємо шлях до ключа, вводимо пароль до нього та виконуємо вхід до сервісу. Обираємо роль для входу до системи та натискаємо «Далі». В результаті відкривається початкова сторінка особистого кабінету сервісу Арт-ТТН. У лівій частині вікна бачимо розділи меню сервісу, які доступні користувачу. Щоб авторизуватись у сервіс Арт-ТТН за допомогою апаратного ключа токена, необхідно перейти до сторінки сервісу. В правій верхній області вікна натискаємо на кнопку «Увійти». Обираємо варіант «Увійти по КЕП» та переходимо до вкладки «Апаратний ключ». Перевіряємо, щоб захищений носій було підключено до комп'ютера. На формі вводу даних обираємо кваліфікованого надавача електронних довірчих послуг з переліку, вибираємо тип носія із списку доступних, вибираємо назву носія. Кожний захищений носій має свою унікальну назву, присвоєну йому виробником. Поле «Пароль до ключа» вводимо пароль до ключа, що зберігається на апаратному носії, та натискаємо «Вхід». З'являється нове поле, де обираємо, який саме ключ будемо використовувати для входу в сервіс та повторно натискаємо «Вхід». Обираємо роль для входу в системи та натискаємо «Далі». В результаті відкривається початкова сторінка особистого кабінету сервісу Арт-ТТН. У лівій частині вікна бачимо розділи меню сервісу, які доступні користувачу.